У цьому випуску говоримо про сорго і чому це зерно майбутнього, про найменшу у світі відеогру від японських вчених та як штучний інтелект пише бізнес-плани краще за людей. Вітаємо на каналі новин зі світу науки. Ми до вас із черговою тижневою добіркою. Чи може одна зернова культура змінити майбутнє сільського господарства? Виявляється, так. Сорго – п'ята за обсягами вирощування зернова культура у світі, і її популярність зростає через унікальну здатність витримувати посуху та екстремальні температури. Вона багата на білки, залізо та антиоксиданти, а тому є чудовою альтернативою традиційним злаковим культурам. І один з її головних плюсів – вона не містить глютен. Вчені з Центру досліджень у галузі агрогеноміки зробили прорив, що дозволить сорго стати ще продуктивнішим. Дослідники виявили, що мутації в гені ес бі бі ар ай один змінюють фенілпропаноїдний метаболізм, що робить рослину стійкішою до нестачі води. Це відкриття може допомогти селекціонерам створювати витриваліші сорти сорго. У дві тисячі двадцятому році тільки Іспанія імпортувала сто п'ятдесят вісім тисяч тонн сорго. Його місцеве вирощування може суттєво знизити витрати та покращити продовольчу безпеку. А розширення посівів сорго в Європі може забезпечити стабільний дохід для сільгоспвиробників, особливо в регіонах, що страждають від посухи. До слова, попит на сорго у дві тисячі двадцять четвертому році збільшився ще на шість відсотків. І ця тенденція продовжиться. З відкриттям можете ознайомитись на сайті журналу рослинних біотехнологій. Морські зірки здаються малими і тендітними, але їхній скелет – це справжнє інженерне диво природи. Він складається з тисяч крихітних кісткоподібних елементів, які називаються осикулами. Їхня пориста мікроструктура нагадує будову людських кісток, і це не випадково, адже морські зірки та хребетні тварини походять від спільного предка. Вивчаючи їх, вчені можуть дізнатися більше про еволюцію ендоскелетів, внутрішніх кісткових структур, які маємо і ми. Дослідження, проведене за допомогою рентгенівської мікротомографії та комп'ютерного моделювання, показало цікаву закономірність. В зонах підвищеного механічного навантаження осикули стають товстішими і щільнішими, так само як людські кістки зміцнюються у відповідь на фізичні навантаження.
Але на відміну від хребетних, морські зірки не можуть перебудовувати свій скелет з часом. Це свідчить, що здатність до динамічного ремоделювання – унікальна риса саме хребетних. Це дослідження не лише розширює розуміння еволюції скелетів, а й може надихнути біомедицину та інженерію. Принципи, за якими осикули адаптуються до навантажень, можуть допомогти у створенні легких, але міцних конструкцій, які будуть ефективно розподіляти навантаження. З дослідженням можна ознайомитись на сторінках журналу «Акта Біоматеріалія». А тепер до світу комп'ютерних ігор тільки в наномасштабах. Команда дослідників з університету Нагої розробила найменшу у світі стрілялку, у якій гравці керують електронним променем, що маніпулює наночастинками в реальному часі. Сама по собі гра доволі проста. Гравець керує трикутним кораблем за допомогою джойстика, змінюючи напрямок електронного променя, що змушує рухатися реальні наночастинки полістиролу, які виступають ворогами. Ця технологія використовує концепцію нанозмішаної реальності, де цифрові об'єкти безпосередньо взаємодіють із фізичними матеріалами на нанорівні. Електронні промені створюють динамічні електричні поля та зображення, що дозволяє керувати частинками розміром у мільярдну частку метра. І хоча вона створена лише для демонстрації технології, її можливості виходять далеко за межі розваг. Ця ідея може перевернути біомедичну інженерію та нанотехнології, а у перспективі дозволить маніпулювати біомолекулами, створювати три де-друковані структури в реальному часі або навіть направляти ліки до уражених клітин. А в одному з попередніх випусків ми також згадували про Майнкрафт, який створили для дослідження внутрішнього світу людини, з можливістю проїхатися по Д Н К та моделювати різноманітні ушкодження. Посилання залишаємо у куточку екрану. А про наногру можете почитати в японському журналі прикладної фізики. Як давно ви відчиняли вікно і чули звідти неприємний сморід? Принаймні жителям столиці це доводиться відчувати регулярно, особливо влітку. Причина – загоряння торф'яників та лісів поблизу міста. Багатьох людей цей запах не відлякує виходити на вулицю. І дуже шкода. Справа в тому, що коли горять деревина, листя або сільськогосподарські відходи, у повітря викидається величезна кількість аерозолів, що містять токсичні сполуки. Особливо вчених зацікавили дві – левоглюкозан, цукроподібна речовина, яка утворюється при спалюванні деревини, та чотири нітрокахетол, токсична сполука, яка з'являється, коли дим змішується з міськими забруднювачами, наприклад, оксидами азоту. Вчені дослідили, як ці речовини впливають на клітини людських легень. Результати були невтішними. По-перше, з'ясувалося, що чотири нітрокахетол виявився дуже небезпечним. Навіть у малих дозах він спричиняв окислювальний стрес, що пошкоджує клітини та може провокувати хвороби легень.
По-друге, ця речовина руйнує мітохондрії, енергетичні станції клітин, що може викликати апоптоз – запрограмовану смерть клітин. Левоглюкозан також спричиняв стрес, але менш руйнівний. Клітини могли відновлюватись після впливу. Особливо небезпечною ситуація стає у містах, де дим змішується з вихлопними газами автомобілів. Саме там чотири нітрокахетол утворюється у великих кількостях, підвищуючи ризик розвитку астми, хронічного обструктивного захворювання легень і навіть раку. Ось базові поради, що ви можете зробити, щоб уберегти свої легені. Використовуйте маски ен дев'яносто п'ять або пі сто, щоб захиститися від дрібних частинок, але пам'ятайте, що вони не фільтрують токсичні гази. Очищайте повітря в приміщенні за допомогою спеціальних фільтрів. Уникайте використання відкритого вогню в приміщенні, не паліть дрова і не використовуйте газові плити без витяжки. Закривайте вікна і двері під час смогових днів, щоб запобігти проникненню забрудненого повітря. У критичних ситуаціях використовуйте маски з активованим вугіллям або навіть розгляньте можливість тимчасового переїзду у більш чисту місцевість. Будь ласка, бережіть своє здоров'я і ставтесь до наслідків такого забруднення свідомо. Про дослідження можна почитати в журналі Environmental Pollution. Ще недавно ухвалення стратегічних рішень у бізнесі було винятково людською справою. Досвідчені менеджери та інвестори витрачали роки на те, щоб навчитися аналізувати ринки та оцінювати перспективи компаній. Однак дослідження бізнес-школи McCombs показує, що штучний інтелект вже перевершує людей і у цьому. Дослідники перевірили, чи може він створювати бізнес-плани не гірше, ніж підприємці. Вони взяли десять реальних бізнес-планів європейського стартап-акселератора, п'ять схвалених і п'ять відхилених, та попросили чат GPT три п'ять згенерувати їхні дзеркальні копії. Потім ці плани дали на оцінку двомстам п'ятдесяти професійним інвесторам, середній досвід яких становив п'ять років у венчурних інвестиціях та сім років у менеджменті. Експеримент показав, що згенеровані штучним інтелектом бізнес-плани на п'ять відсотків частіше проходили відбір в акселератор, на три відсотки частіше викликали бажання зустрітися із засновниками та на три відсотки частіше отримували потенційні інвестиції. У другому експерименті вчені перевірили, чи зможе штучний інтелект оцінювати бізнес-плани так само добре, як досвідчені венчурні капіталісти. Вони взяли сто тридцять вісім стартапів, що брали участь у престижному конкурсі, та провели їх через GPT ті аналіз. Результат – штучний інтелект не тільки точно визначав найперспективніші стартапи, а й краще передбачав, які з них зрештою досягнуть успіху. Уже зараз очевидно, майбутнє за компаніями, які швидше інтегрують штучний інтелект в управління. Що думаєте з цього приводу? Про дослідження можна почитати в журналі «Стратегічна наука».
А тепер поринемо в загадкову історію ритуалів доколумбових часів. На вершині найбільшої піраміди в археологічному комплексі Сан-Ісідро у Сальвадорі археологи знайшли п'ять керамічних фігурок, датованих приблизно чотирьохсотим роком до нашої ери. Особливо інтригують три фігурки з рухомими головами, які нагадують сучасні іграшкові ляльки. Дослідники припускають, що вони могли використовуватись як ритуальні маріонетки, створюючи сценічні композиції, що передавали певне сакральне послання. Ляльки мають певний емоційний вираз облич, що змінюється залежно від кута зору. Згори вони ніби посміхаються, з рівня очей здаються сердитими або зневажливими, знизу відображають страх. Цей ефект, без сумніву, був продуманим елементом ритуалу. До слова про ритуали Давньої Америки з кривавим присмаком. Про те, як звучить ацтекський свисток смерті, можете подивитися і послухати в одному з наших минулих випусків. Цікаво, що схожі артефакти знаходять не лише в Західному Сальвадорі, а й у Південній Гватемалі, Нікарагуа, Коста-Риці та Панамі. Разом із знайденими нефритовими підвісками це підтверджує існування розгалуджених торговельних і культурних зв'язків у доколумбовій Центральній Америці. Дане відкриття руйнує міф про те, що стародавній Сальвадор був ізольованою культурою, а ритуальні маріонетки могли бути важливим елементом релігійних та соціальних практик, що об'єднували народи Центральної Америки. Зі знахідками можете ознайомитися в журналі Antiquity. Якщо вам сподобався випуск, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Також можете підтримати нас донатами. Дякуємо за увагу і до зустрічі за тиждень!